Привіт, дівчата! Ви на каналі Дівочі дилеми. Сьогодні поговоримо про закони та правила, які, як не дивно, реально працюють у житті та допомагають зрозуміти, чому все відбувається саме так, а не інакше. Чому робота займає рівно стільки часу, скільки ви їй відводите? Чому успіх концентрується у руках небагатьох? Чому невдачі ніби притягуються одна до одної? Ми розглянемо неймовірні закони, які можуть змінити ваш погляд на життя, якщо їх правильно застосовувати. Якщо готові дізнатись, як працює цей світ, то поїхали. Закон Парето. Менше дій – більше результату. 80% результатів дає лише 20% зусиль. Як це працює? То 80% ваших досягнень залежить лише від 20% дій. 80% прибутку компанії приносить лише 20% клієнтів. 80% ваших проблем виникають через 20% людей у вашому оточенні. Як використати цей закон? Фокусуйтесь на головному. Визначте ті 20% зусиль, які приносять найбільший ефект, і працюйте над ними. Закон Паркінсона. Чому робота займає стільки часу, скільки ви на неї виділяєте? Будь-яке завдання займає весь час, який на нього відведено. Як це працює? Якщо ви даєте собі тиждень на підготовку презентації, вона займе рівно тиждень. Якщо ж поставити собі жорсткий ліміт у 3 години, то ви впораєтесь за 3 години. Більше того, різниця в якості може бути навіть незамітною. Як використати? Ставте собі обмеження на виконання завдань, навіть якщо здається, що часу багато. Так ви працюватимете швидше і ефективніше. Закон Мерфі. Якщо щось може піти не так, воно піде не так. Все, що може зламатися, зламається. Все, що можна забути, буде забуто. Як це працює? Наприклад, ви збираєтесь на важливу зустріч, а саме цього дня автобус затримається. Або ви перевірили все 10 разів, але все одно зробили помилку в найважливішому документі. Як використати? Завжди майте запасний варіант. Плануйте з урахуванням форс-мажорів. Закон Брукса. Більше людей не завжди дорівнює швидше виконання задачі. Якщо додати більше людей у проєкт, він не прискориться, а навпаки може сповільнитися. Як це працює? Велика команда витрачає більше часу на узгодження дій, ніж на реальну роботу. Деякі завдання просто не можна прискорити додаванням людей. Там на кухні не можна поставити 10 кухарів і очікувати, що страва приготується швидше.
Як використати? Замість хаотичного додавання людей розділіть проект на менші частини. Підсилюйте команду лише тоді, коли можна чітко делегувати завдання. Ефект Мескімана. Якщо здається, що це буде важко, так і буде. Ваші очікування формують вашу реальність. Як це працює? Наприклад, ви постійно думаєте, що не зможете вивчити англійську. І справді не вивчаєте. Ви боїтеся провалити іспит, і нерви заважають вам скласти його успішно. Як використати? Замініть думки на «це важко» на «я можу з цим впоратись». Починайте з малих кроків, щоб не боятись великих завдань. Закон Лотка. Переможець забирає все. 1% людей отримує 99% прибутку. Як це працює? У будь-якій сфері є кілька суперзірок, які забирають більшу частину ринку. В IT-індустрії лише кілька топових компаній отримують більшість замовлень. У музиці тільки кілька артистів контролюють більшість стрімінгів. У літературі тільки кілька авторів стають бестселерами, тоді як тисячі інших залишаються маловідомими. Як це використати? Замість розпорошення ресурсів шукайте ніші, де конкуренція менша, інвестуйте час у розвиток унікальних навичок. Закон Гудхарта. Коли цифри перестають мати значення. Якщо мета стає головним критерієм успіху, вона перестає працювати. Як це працює? Якщо компанія вимірює ефективність працівників лише за кількістю проданих товарів, вони можуть почати жертвувати якістю. Якщо студент вчиться лише заради оцінок, а не знань, оцінки будуть, але без реальних навичок. Як це використати? То оцінюйте якість, а не лише кількість. Закон Дилберта. Некомпетентні керівники всюди. Найменш кваліфіковані люди найчастіше отримують керівні посади. Як це працює? Керівників часто обирають не за професіоналізм, а за вміння сподобатись начальству. Менеджери можуть просувати нагору тих, хто не загрожує їхньому статусу, хто не стане їх майбутнім конкурентом на посаду. Як використати? Якщо бачите некомпетентне керівництво, не втрачайте мотивацію, а шукайте шляхи для власного розвитку. Закон Ципфа. Короткі слова використовуються частіше. Люди частіше використовують короткі та прості слова. Як це працює? Ми частіше говоримо «так» замість «звичайно». Рекламні слогани будуються на простих словах, там просто, смачно та швидко. В текстах і розмовах прості слова сприймаються легше. Як використати? Пишучи тексти для соцмереж, презентацій чи реклами, використовуйте короткі та зрозумілі фрази. У переговорах то пояснюйте складні речі простими словами. Принцип Петера. Всі досягають свого рівня некомпетентності. Цей закон стверджує, що люди отримують підвищення доти, доки не досягають позиції, на якій більше не справляються.
Як це працює на практиці? Наприклад, уявіть собі талановитого програміста. Він чудово виконує завдання, швидко знаходить рішення та створює ефективний код. Його помічає керівництво і вирішує підвищити до менеджера команди. І тут виникає проблема. Програміст класний у технічній частині, але не має навичок управління людьми. Він не знає, як делегувати завдання, вирішувати конфлікти чи мотивувати колег. В результаті команда починає працювати гірше, а сам новоспечений менеджер відчуває стрес і вигорання. Тобто не кожен класний виконавець стає хорошим керівником. І це нормально. Закон Каннемана. Людина вибирає не найкращий варіант, а найпростіший. То мозок любить легкі рішення, навіть якщо вони не найкращі. Як це виглядає у житті? В магазині ви бачите товар із великим написом «Знижка мінус 50». Не перевіряючи ціну до знижки, ви купуєте його, бо здається, що це вигідна пропозиція. А насправді товар міг коштувати дешевше без акції, але мозок вибрав простіший шлях, повірив у вигоду. Закон Каннемана вчить нас бути уважнішим до власних рішень. Іноді інтуїція – наш найкращий союзник, але в складних ситуаціях просто потрібно зупинитись, подумати і увімкнути логіку. Закон Йеркса-Додсона. Трохи стресу добре, багато стресу погано. Як це виглядає у житті? Навчання та дедлайни. Якщо вам дають 3 місяці на проєкт без чітких дедлайнів, ви можете відкладати роботу на потім. Але якщо вам кажуть «термін завтра», виникає стрес і тривога, і робота може бути зроблена на швидкоруч. Оптимальний сценарій – це коли чіткий дедлайн за тиждень-два. Це створює легкий тиск, але підштовхує вас до дій, не викликаючи паніку. Як застосувати цей принцип у житті? Використовуйте метод золотої середини. Ставте собі завдання з легким викликом. Не надто прості, але і не надто складні. Розбивайте великі цілі на дрібніші, щоб уникнути перевантаження. Цей закон показує, що стрес не завжди ворог. У помірних дозах він може бути потужним мотиватором, але важливо вміти контролювати його рівень, щоб не перейти межу і не потрапити у зону вигорання. Який із цих законів ви помічали у своєму житті? Напишіть у коментарях. У наступному випуску буде продовження даного відео. Розкажу про ще цікаві закони та принципи. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. До зустрічі в наступних епізодах Дівочих дилем.